Найшвидший спосіб убити мотивацію – дай людині задачу і не скажи, а навіщо вона взагалі потрібна. Немає контексту, робота стає безглуздою. Ти просто виконуєш дії, а в голові крутиться, а для чого? А кому це? А яку проблему це вирішує? І найгірше, керівник навіть не намагається пояснити, бо думає, що ти просто пара рук, а не мозок у команді. Навіщо? Це не нахабство, це професіоналізм. Тому перше, людина без сенсу працює на автоматі, а це не твоя вина, що ти не в емоціях, якщо тобі не пояснили сенс. Друге, прозорість дорівнює довіра. Якщо її немає, з'являються домисли, страхи і втрати мотивації. Третє. Пояснити, чому обов'язок керівника. Бо ти не виконавець, ти частина системи. Четверте. Ти маєш право знати мету. Це нормально, а не зайве питання.